Чому дошки візуалізації не працюють?
Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
Всі ми серйозні люди, але які грішили чи проходили якісь там марафончики бажань. Читаємо психологів, раціонально мислимо, але при цьому на всяк випадок постучимо по столу, щоб не зглазити. Всім нам притаманна матерія і дух, і ми інколи шукаємо трошки магії і дива. Чи працює візуалізація? Так, є таке поняття, як ретикулярна формація. За неї в нашому мозку відповідає ядро всередині. Вона працює так, що коли ми даємо собі команду, наприклад, зараз помічати об'єкти в кімнаті лише там червоного кольору, ми будемо помічати саме ці об'єкти. Чи, наприклад, коли після цього відео ви підете в місто і будете помічати оранжевий колір, ви чомусь будете згадувати про Анітосіка, тобто про мене. Магія? Ні, ретикулярна формація. Таким чином працює і візуалізація. Ми фокусуємо наш мозок на тому, що нам потрібно, і він вибудовує шлях до досягнення цієї мети. Але ви чули, що таке карма? Так от, якщо у вас не вистачає карми на якусь із мрій з дошки візуалізації, то цю мрію ви будете перекладати з року в рік. І це не обов'язково щось матеріальне. У вас може не вистачати карми на те, щоб почати блог, займатися спортом чи кинути палити цигарки. І карма – це не доля без змін. Її можна накопичувати і прискорювати. Наприклад, я веду свою карму-банку і медитую на мету. Зараз покажу. Тобто схема така. Я розумію, чого я хочу. Можу на цьому сфокусуватися, в своїй дошці візуалізації. Потім створюю карму банку і роблю маленькі вправи, які ще написані 3000 років тому в тибетських писаннях. І беру потім на ці всі вправи, медитую. Таким чином, в мене вийшло реалізувати лише за 2 роки. Я створила свій великий блог в Інстаграм, купила будинок мрії, купила машину мрії і, звичайно, в мене дуже давно була мрія полетіти на Мальдіви і саме на бізнес-класі. Це все було і в моїй карма-банки, і на дошці візуалізації, і в моїх медитаціях. Якщо тобі цікаво детально, як працює карма-банка і хочеш отримати тибетські медитації, я маю їх на моєму особистому каналі в Телеграм. Посилання буде під цим відео. Намасте!
Анітосік. Ти що, не зі мною досі?